Спека у червні та на початку липня призвела до того, що смугасті дозріли раніше, ніж у минулі роки. На найбільшому дніпровському ринку повно кавунів з півдня України та Дніпропетровщини.
Есть Никополь, мелкий, этот мелкий, Никопольская,
Є нікопольські маленькі, а є херсонські з області.
Херсонская область.
Продавець у захваті говорить, цього літа кавуни дуже солодкі.
Минулого року таких кавунів не було, цього року взагалі супер.
Торговці діляться з покупцями лайфхаками, як обрати найсмачніший та стиглий кавун.
Коли йде смуга, вона має бути відкритою, як сітка. А якщо вона тоненька і тут полоса біла, значить, він зелений. Коли смуга відкривається, як сітка відкривається, значить, він стиглий. Кавун коштує вісімнадцять гривень за кілограм.
В середньому один кавун затягує на...
У середньому кавун затягує на вісімдесят-сто, залежно від розміру.
На іншій точці середня ціна вища.
Есть крупный
Є двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, а є від дев'яноста до ста двадцяти гривень.
сто двадцать гривен.
Люди беруть, да, так кажуть?
Беруть, слава Богу, кавуни хороші.
Ціни різняться, втім у кожного продавця є свої постійні клієнти. Як ви обираєте? Можливо, за стільки років ви вже там по слуху чи по смаку вам дають спробувати?
У мене більш довіра до продавця. От. Якщо бреше, то ну, це на його совість. <laughs> Ну і все, я йому довіряю. Вони наші брешуть чаще. <laughs> Знімають. Куштуйте.
Куштувати?
А як же?
<laughs> А ви куштували, вам давали спробувати?
А як же? Я на базарі ніколи не куштую.
Не, не куштуєте? Дуже насичений, дуже такий соковитий, да, дуже.
Так, так. І соковитий, соковитий, так.
До речі, це мій перший арбуз цього сезону, ну він дуже смачний.
Ну, треба чекати результатів тепер.
Насичено червоні, солодкі та соковиті – справжні українські кавуни. Хоча минулоріч багато кавунів були привезені з-за кордону.
Я їх не брала.
Минулого року я їх не брала взагалі, а цього року брали. Ми з Блакитних озер їхали і там купували. Смачні ми купували по п'ятнадцять, недорого.
Недорого.
Отже, сезон кавунів офіційно можна назвати відкритим. Дніпряни задоволені великим асортиментом, продавці радіють українському товару. Сергій Скрипник, Сергій Марченко, Dnipro TV.